Renault Modus 2004 рік, 1.2 бензин. Значить, підходимо до машини. Тут ми зняли вже дві таких кришки, там дуже просто. Пару болтиків, 4 відкрутили, зняли одну, потім ще 6 другу. Я думаю, що це можна вже поняти. Там дуже просто. Потім зняли ще один хамутик звідси. І, грубо говоря, фільтр виїхав. Фільтр виїхав і відкрився доступ до клапаної кришки. Що ми наблюдаємо? Клапана кришка вся повністю у нас в маслі. І якщо ми достанемо звідси свічний оцей, добре, це треба ключа взяти, підставити, то там в свічах теж масло. І по цій причині нам треба що зробити? Замінити прокладку клапаної кришки. Щоб її замінити, сьогодні ми будемо знімати колектор. Так як ми бачимо, що колектор тут буде нам заважати це зробити. Через то що? Починаємо розборочку. Так? Для більшої зручності викручуємо один болтик отут. І оце у нас благополучно знімається. Там я закрив. Потім у нас є ще такий шланчик, топливоподача сюди, яка приходить. Там треба просто нажати в одному місці. Ну, вона може достане. Так, нажимаємо. Тут де зелене і виймаємо. Таким нехитрим способом. Раз. І у нас знялась перша, потім не перша. Отак. І отак піднімаємо їх всі і виймаємо. Ну і що ще забув сказати, що якщо наша кришка знята, можна буде провірити клапана. І якщо треба, буде відрегулювати. Обов'язково це зробимо. Від'єднуємо всі фішки, які у нас тут є. Перша фішка, друга фішка. Пізніше тут ще фішка йде у нас, яка йде на дросельну заслонку. Теж там просто нажимаємо, знімаємо. Ну і потім від'єднуємо один шланг, потім від'єднуємо другий шланг. Пізніше ще один знімаємо. Цей, що тут, то він там просто нажимається. Коротше, десь він вже там, я вже туди закинув їх. Так. Дросельну заслонку знімати, мабуть, не будемо. Ну і зараз можна попробувати відкрутити їх. Тут ми бачимо якісь у нас зв'язочка одна, зв'язочка друга. Там ззаді вроді би нема. Тут третя, да? А може десь і є. Ну і понятно, що воно прикручено тут до самого двигуна. Треба буде ще тут розібратися з цими болтами. Ну, в принципі, ось до їх видно, так. Тільки які саме крутити з них. Добре, зараз розберемося. Відкрутив я ці болтики, так? Тут ось у нас перший тут, другий тут уже відсутній, на 10 там іде. Так. Потім слідуючий теж у нас на 10. І бачимо, що у нас ще знизу ще один якийсь он є. Так. Тут теж два.
Ну і тут один. Так як один з цих нижніх болтів нам не вдається відкрутити, бо у нас тут була клема. Провода, вони мішали відкрутити цей болтик. Так, вони там якби через то відкручуємо клему со стартера, заодно можемо її почистити, бо якось вона тут виглядає так не очень. Але перед тим треба зняти клему з акумулятора, бо то ж сталий плюс. Через то від'єднуємо від акумулятора. І тепер вроді би вже можемо ті всі нижні болти відкрутити. Відкручування оцих центральних болтів ви повинні покладатись на свої тільки чувства. Або ви повинні мати таке хіба якесь зеркало, і отак в зеркало там ловите, де він. Я даже зараз. О, вот. І отак от зеркальце, додатковий фонарик, довший ключ, попадаємо і відкручуємо. Ну ладно, відкручуємо, що ж треба буде закрутити, то буде вопрос. Отаку кількість болтиків відкрутили, цих два зверху, цих під торксик, так? Тут якісь чомусь два коротших, а ці всі трохи довші. І тепер беремо наш колектор. Отак раз. І що він виходить чи не виходить? Виходить, вроді би, але там щось держить. Ні, нічого не держить. Ось так. І зараз я вам покажу. Ці болтики. Ось так вони. Бачите, як вони тут? Ось так вони. А оці на торкс, то це держать якби. Оці, виходить, вони держать топливну рампу. Якщо вам треба добратися до форсунок, так, то можна відкрутити ту топливну рампу і якось її, напевно, що висмикнути. І тоді добереться до форсунок. Бачимо, що тут прокладка у нас. Ладно, треба самому розібратися, тоді вже щось показувати. У нас відкривається доступ до клапаної кришки. Але тут у нас ще є додаткові механізми, <laughs> так називаємо, можна сказати. Що я світ не включив? Не включив. Так, від'єднуємо. Получається, тут оце у нас тут держить. Потім ще тут у нас шланг ще один держить. Странно, цей шланг, він і це від кришки, а то вже від колектора отсос. Ну, такое, коротше, тут виймаємо теж і відкручуємо катушку. Катушку модуль зажигання. А можемо його повністю зняти. Тут якийсь торкс, вроді би, да, на 25, як так думаю, 4 болтика. Ціла жменя болтиків відкручена. Странно, деякі є такі якісь, щось тут було, чи це колись наклали герметик, чи що на деяких взагалі нічого немає. Ну, странно, всі ті, які ззаді були, то всі якісь з накладеними, типу як герметиком. Ну і тепер, коли вже все відкручено в круг, можна її отак от достати. Вона вилазить з цих свічних колодязів. Так. Ну, одною рукою незручно. Добре. Я щось десь. Неужели ця подушка нам буде мішати?
Ладно, треба попробувати так, двома руками. В общем, нічого не поробиш, треба піддонкрачувати мотор. Ну, мені в будь-якому випадку піддонкрачувати, бо я ще буду замінювати ГРМ тут. Відкрутив я цю подушку. Що, як не странно, один болт прокрутилася гайка там всередині. Від'їхати то я від'їду, але ГРМ мені міняти його треба все одно зняти. Тут ще є ще один болт, може, попробую відкрутити цей болт. Тоді воно вроді би має вийти звідси. Ну, але я хотів би, щоб цього взагалі тут не було. Не знаю, може, щось придумаю. І тепер ми можемо її зняти. О! Ось наша клапана кришечка. Така тут прокладочка йде. Так. Ну ладно, зараз дивимося. Дивимося на клапана. В якому стані цей мотор. Сказати сильно хорошому чи чистому теж не скажеш. Сказати, що сильно аж поганий, теж ні. Ну, таке. Так, шукаю я інформацію, як ці клапана регулювати, скільки який зазор і все остальне. Пишуть, що тут є проточка між перший, другий, третій. От між ними двома на валу там має бути проточка. Ну, зараз візьму фонарик і вам покажу, що в мене. У мене її нема. На відео я там бачив, те у людей там реально є проточка на валу. У мене нема проточки. Її там просто нема. Через то кажуть, якщо проточки нема, то випуск 20 0,25, впуск 15. Ну, 0,15. Так я і зробив. Трошки там записував спочатку, які були, а потім вже записав, які є. Як саме я регулював? Значить, перший циліндр я взяв і крутив колінвал. І дивився, допустим, на перший. Ну, хай, допустим, хтось напише, що це четвертий. Та Бог з ним, хай буде четвертий. Ну, не Бог з ним, звісно, але цей. Допустим, це будемо говорити, що це я взяв цей. Значить, подивився, щоб у нас відкрився випускний клапан, тобто у нас циліндр упорожнився. Потім крутю ще далі. Відкривається у нас впускний. Коли відкривається впускний, звісно, що цей клапан, клапана випускні зажаті. Дождався, поки він відкрився, закрився і дав ще там чуть-чуть оборот так, щоб вже точно він закрився. І в цей момент, виходить, у нас іде що? Такт горіння. Клапана повинні бути закриті обоє, і той, і той. Регулюю цей. Потім так само прокручую, дивлюся, щоб другий. І так само, якби пішов випуск, потім пішов пуск, чуть-чуть ще прокрутив, щоб воно закрилося до кінця, і регулюю. Ну і попутно ще по дорозі, якби поки там свободні були всі клапана, то перепровіряв потім, виходить, що потім третій, потім, допустим, четвертий. Ну і потім ще раз перепровірив, що, допустим, щоб якщо в мене 0,15, щоб ніде ця двадцятка не влазила. Так?
Ну, так от в мене вийшло відрегулювати і отакий от зазор. Чи він малий, чи він хороший. Так пишуть люди, що вроді би так треба регулювати. Книжки в мене нема. Google, то взагалі щось непонятно, що пише. Отаке, в общем. Наступне, що я зробив, вимив якби цю кришку і вирішив достати ці сальнички. Цей сальник є новий, ось до. Ось так виглядає новий, він просто туди якби вставлений, получається, тримається за счет цих таких рисок, які там є, так. Ось його номер. Ну такий. В общем, так просто його звідти не достанеш. Він там сидить, короче. Я почав вже тако підковирювати з тої сторони, а воно там всередині желізо, а по краям якби ця резинка, і вона тут така м'ягенька. Так, а тут це вже пластмаса, яка просто відстрелює, коли ти його цей, щоб треба вдівати очки, щоб в очі не попало. Так, ну один я витягнув. А другий теж почав ось дивіться, бачите, я починаю його тако отверткою підковирюю, наче як, щоб його тако жмякати, а воно стріляє просто кусками цієї резини, можна сказати. Так, ну що, виймаємо її. Ну і нова прокладочка. Нова прокладочка теж є, я її взяв по Victor Reinz, отакий от номер. Що, зараз повністю все укомплектовую і буду ставити назад. Вже в мене вирисувалась така схема, як це робити. З цієї сторони беремо його так просто ковиряємо, ковиряємо, ковиряємо і повністю так його загинаємо. Це всередині там метал. Потім перевертаємо і ось тут воно, да? І тепер вже можемо його так потихеньку і звільнити. О! Все, готово. Тепер чистим, ставимо новий. Новий у нас він має таку добру форму. Ну, фокусируй, що ти не фокусуєш? Отак. Переберемо новенький, коли у нас все вичищено, так, обезжирено. І отак вставляємо, і він туди, дивіться, раз, раз, і він м'ягенький, все, як положено, масло пропускати не буде. Це я вже встановив. Ну і, в принципі, точно так само робимо ще з другим і третім. Так? І тепер, я думаю, потьоки масла ми маємо побідити. О, єсть. Нова прокладочка на місці. І тепер я поняв, що той майстер, який робив последні задні болти, поклав на герметик. Дивіться, як проходив вона тут. Тут масло, тут сухо, так? Болт лишається в зоні, там, де масла не повинно бути. Так, так, так. Тут теж, тут теж, тут теж. Тепер цей болт в зоні дійства масла, так?
Цей теж. І цей, і цей. Тобто оцих 4 болта, якщо сюди не нанести герметик, то теоретично масло може давити з газами, давити сюди через нього, і через болт буде просочуватися масло. Через то цих 4 болтика будемо ставити на герметик. Ну і тут трошки мазнемо і самі болтики на герметик. Приготовив я все тут. По углах мазнув трошки сильніше, а так пройшовся чисто-чисто так, тільки просто лизнув так єлі-єлі, щоб воно собі там приклеїлось, тому що вона буває загибається вліво, вправо. Таке. Хто противник цього, не мастіть, це ж ніхто нікого не запрещає. Вимив болти і зараз буду монтувати її. Так, все у нас готово. Прокладочка у нас лягла, але по факту я вам так скажу, що ця стара прокладка, вона то в одну сторону загибалася, то в другу, якщо подивитися, от бачите, воно якби трошки не так. Мені кажеться, що оригінальна, яка йшла, вона була трошки ширша тут. По крайней мірі, на Опелях я так міняв. Якщо замінюєш таку, то вона йде така тоненька, вона загибається то туди, то сюди. А коли купляєш кришку в зборі, там йде така груба, така, коротше, це виходить три таких цих, ну, три рази грубша площина. І вона вже держить лучше. Ось так я накладаю на нього герметик, там потім воно ще закручується. І отой герметик, що звідти його видавлює туди далі, і там воно собі уплотняється. Ось тут я вже один закрутив, подивіться, абсолютно прекрасненько. Так. Ну і добре, тепер зараз наступний. Дивимося. Так. Ну і зараз закручую. Так, вичищений колектор. І нові прокладочки сюди влітають. Нові прокладочки мають такий от номер. Хоча, чесно вам сказати, старі. Ну, нова м'якша, набагато м'якша. Добре, витираємо руки. Ставимо нові. Чи є різниця, як ставити? Наверно, нема. Ось так. Раз, раз, раз. Уже тут я мастити герметиком не буду. Тут уже чисто має прижатися на прокладки. Тут я не думаю, що повинно текти. Ну, все, замінимо всі 4 і будемо ставити назад. Ну і точно так само тут. Трошки там була в мене наждачка якась там, шліфанув. Так, щоб площина була рівна, всякі окисли, все убрав. Вичистив, видув і ставив. Перед тим, як встановити колектор, нам треба все приготувати. Повністю заправити тут кабель, щоб він тут у нас все йшло, і лямбда зонди, і все у нас. Подивіться, щоб воно не касалося до колектора, так, бо ж воно ж згорить, понятно, що провода сплавляться і що? Ну, нічого хорошого не буде від цього. Так, повністю це заправляємо. Тут я його прив'язав до кріплення катушки, там заправив, там заправив. Тут. І зараз можна накинути катушку, бо потім це трошки незручно. Зараз це дуже вигодно зробити. Прикручуємо і будемо накидати колектор. Для того, коли все позакріплювали, все гарно, попідключували катушку, вивели всі оці Якби трубки, шланги, провода, фішки, все, щоб було доступно, лямбда-зонди попідв'язували, щоб там нічого не згоріло. Установили нові прокладочки. Ну, тепер можемо монтувати. Чіпив я, значить, і колектор, повністю зібрав і генератор, і всі-всі-всі оці діла. Так, ну що сказати, модус складений, працює добре. Посторонніх звуків нема, клоцань теж, нічого нема, все добре. Що не знімав сразу? Сразу забув вдіти фішку на дросельну заслонку, і він робив просто страшенно. Я вже думав, що я там щось начудив. І в итоге надів фішку, і все стало на свої місця, але вже була ніч. Зараз ось допоїду вже й катаюсь ним, в общем, все добре.